З перспективи дослідника. Відповідно, я можу бути трошечки, напевно, більш критичною, ніж якщо б це виступав представник медіа і розказував про себе. Але я закликаю нас з вами не шукати в медіа ворога і подумати в логіці, яку перед тим представляв Євген Глібовицький, а саме, а що я можу зробити краще, що я можу в цьому сприйнятті медіа змінити, або як я можу змінити ситуацію загалом. Моя доповідь буде коротка. <laughs> Я не буду розповідати довго про аспекти морального лідерства, бо ми будемо їх дискутувати, багато що вже було сказано, але хочу трошечки представити ситуацію з самими медіа. Які моральні виклики стоять зараз перед ними, але не лише перед ними, але і перед їхньою аудиторією. Тобто, з одного боку, з чим стикаються самі медіа, з чим стикаються їхні глядачі-слухачі. Медіа я розумію як... Ще ні. <laughs> Дякую. Медіа я розумію як посередників в отриманні інформації. Хтось каже, що це четверта гілка влади, хтось каже про те, що це спосіб, за допомогою якого люди отримують інформацію, отримують знання. Окрім того, це також є чинник, який впливає на формування цінностей в суспільстві. Але яким чином медіа сприймають самі журналісти? Так. В перехідних суспільствах, особливо в таких, які переходили від режимів, які обмежували свободу, подолавши цензуру, медіа можуть знаходитись в стані такої легкої ейфорії від свободи, і що, можливо, можна би було їм пробачити, але те, що пробачати точно не можна, так це відсутність відповідальності. Бо одна річ – це свобода слова, а інша річ – це відповідальність за це своє слово. Зараз, однак, навіть найкращі журналісти цієї країни не цілком усвідомлюють вплив, який вони здійснюють на суспільство, і не завжди хочуть брати на себе цю відповідальність. Вони можуть пояснювати це словами «ми інформуємо», а глядач вже сам робить висновки про те, що відбувається. Ми подаємо різні точки зору, різні позиції, а висновки вже робить глядач. Але, можна далі там? Дуже важливо розуміти для нас, як дослідників і як читачів і споживачів медіа, що після перегляду, після прочитання залишається в людини. Що можна винести з цього, що ми подивилися або почули? І чи це ми можемо в цих медіа відобразити або знайти те, в що ми віримо і те, що ми хочемо підтримати?
Трошечки теорії, та, про те, що таке медіа, для чого вони існують. По означенню медіа мають відстоювати інтереси аудиторії, тобто тих, для кого вони пишуть, для кого вони працюють. Як є в нашій країні, частіше за все медіа відстоюють інтереси власника. А що це означає? Давайте подумаємо. Якщо для власника важливо мати медіа не як прибутковий бізнес, а як актив, який може допомогти їм зберегти свій суспільний статус, могти якимось чином балансувати свою позицію в суспільстві, то що для них буде важливо? Для них буде важливо швидше за все тримати високі показники, високі рейтинги, високий масовий показник споживання цих медіа. Ну, це я зараз говорю більше про телеканали, та? Так спробую трошечки ці речі з точки зору масовості окреслити. І в такій ситуації ми говоримо про те, що чи можуть в такій ситуації медіа формувати цінності, чи вони навпаки дивляться, яким є суспільство, намагаються це підживити і втримати. І чи те, що вони подають, яким чином воно впливає на цінності. Можна далі? Ось я спробувала дати вам три телеканали і заголовки, які були звичайного дня. Я навіть не буду нічого коментувати, ви просто прочитайте і давайте відповімо собі на запитання, що лишається після цього. Тут є три слайди. Які висновки лишаються після цього всього? Яка в людини формується картинка нормальності?
Катастрофна свідомість.
Треба заховатися в хаті і нікуди не вилазити.
Угу.
Що не гірше.
Да, але не всі готові виключити, так? Великою мірою це підживлює ті речі, про які говорив Євген, і воно... Можна наступний слайд? Дивіться, які ми висновки з цього робимо, що через непрофесійність журналістів, з одного боку, але і через некритичність сприйняття в суспільстві утверджується спотворена рамка нормальності. Що це означає? Що це ми досліджуємо таким страшним словом дискурс-аналіз, коли ми Я спеціально там деякі слова виділила чорним, може ви зауважили, які вживаються слова, які вживаються форми, як подається, хто подається як агресор, а хто подається навпаки як пасивний. Завдяки цьому аналізу у 2008 році, коли була війна в Грузії, ми зрозуміли, що медіа не хотячи, хоча й українська сторона більше підтримувала Грузію, передавали в Україну дискурс російської сторони. Чому? Тому що їм було легше перекладати з російської, їм було легше отримати перші новини з російської сторони, а не читати, наприклад, англійською або ще й грузинською, тоді як грузинською взагалі було ускладнена подача новин. Тобто, що ми бачимо? Що через свою свідому чи несвідому непрофесійність в суспільства формується певне уявлення про норму. Окрім того, ми робили ще одне цікаве дослідження, з якого ми зрозуміли, це, здається, очевидний висновок, але цікаво було його підтвердити цифрами і фактами. Ми проаналізували 8 українських телеканалів і подивилися всі їхні програми. Я вам скажу, що це була каторга, це все дивитись підряд. Продивились на предмет позитиву-негативу, тобто що передається. І який ми зробили висновок, що неякісний негатив продається набагато краще і легше, ніж неякісний позитив. Тобто, якщо не використовувати зусилля, для того, щоб зробити якісний позитив, треба старатися набагато більше, треба продумувати більше, що там негатив взяв, крові там налив і всі дивляться. Але дуже важлива річ, яка залишається після цих речей для нас з вами, щоб зрозуміти, це висновок, який супроводжує людину після того, як вона виключає телевізор, що все погано і найгірше, що я нічого не можу з цим зробити. Тобто це все ще підсилює оцю відсутність і неспроможність до відповідальності, відсутність і неспроможність до того, щоб приймати рішення і впливати на зміну ситуації. Можна далі? Якими є можливі альтернативи цій ситуації? З одного боку, так, громадське телебачення, бо, в принципі, не лише в Україні медіа скочуються в так званий інфотеймент і в такі речі, які, можливо, не завжди формують правильні цінності суспільства, але подивіться на наше громадське телебачення, яке зараз формується, дуже важливо. Ми, ну, Євген набагато більше про це знає, бо він там серед <laughs> наглядачів за цим всім процесом. Але те, що зараз дуже важливо, це зрозуміти, яким чином воно буде функціонувати, яким чином воно буде фінансуватися, як воно зможе себе утримати. Зараз ситуація виглядає таким чином, що ті телеканали, які, в принципі, не можуть збанкрутувати, тобто ті, які фінансуються власниками, які є неприбутковими, можуть вистояти якісь речі, так? А громадське телебачення, яке може фінансуватися там за рахунок внесків аудиторії або за рахунок якихось частинки з податку з реклами і так далі. Тобто вони можуть збанкрутувати. Так? Тобто ми розуміємо, що бізнес-модель медіа так само важлива, так само може бути часто спотворена в нашому сприйнятті. Зараз альтернативою для таких, ну, альтернативою медіа також стають соціальні мережі. Людина отримує новини з Фейсбуку або зі своєї новинарної стрічки, але чим це небезпечно? Тим, що людина дуже, тобто осередки отримання інформації дуже атомізуються. Ви схильні видаляти з друзів тих, кого ви не підтримуєте або хто вам не подобається. Відповідно, отримуєте тоді так само певним чином спотворену інформацію від тих, кого ви схвалюєте, або ту інформацію, яка вам подобається. Важливим чинником залишається, закликаю так само я вас, як споживачів інформації медіа, звертатися до міжнародних медіа. І, зокрема, The Economist або New York Times, дивитись про те, що вони пишуть. Так, для цього потрібно більше зусиль приділити, вивчити англійську мову, бо мова Economist дуже складна і часто можна витратити за однією статтею дуже багато часу, але воно дуже розширює перспективу, дуже розширює горизонт планування і дуже розширює сприйняття, розуміння контекстів, розуміння, де ми в світі загалом. І, звичайно, найважливішим, що можна зробити для себе і що можна зрозуміти, не перекладаючи відповідальність на когось іншого, це розвивати критичне мислення, ставити запитання собі, а чому так, а чому інакше, вимагати від журналістів, писати коментарі, можливо, так. Я хочу нагадати, можливо, хтось з вас бачив давніше, вже декілька років тому, коли Янукович скликав до себе в маєток деяких журналістів, і коли вони там були, ну, не знаю, мені як глядачу просто <laughs> хотілося їх отак от потрусити, сказати, ну а запитайте, чому тут немає цього, або чому тут є це. Ви, може, пригадуєте, які питання вони ставили, а як вас ще похвалити, а ось з цього боку ще вас, а покажіть нам ось це, як ви тут бігаєте по пеньках. Так, ну, з одного боку, не знаю, як би кожен з нас вчинив, коли опинився би в такій ситуації. Ми в компанії розглядали з різних боків ситуацію, яка сталася з журналісткою Дар'єю Чепак, та, можливо, ви знаєте, яка перейшла працювати прес-секретарем до Януковича, яка була одним з авторів руху «Стоп цензурі». Тобто, чому так відбувається? Можливо, тому що люди втомлюються бути не серед переможців. Можливо, вони хочуть бути серед переможців.
Питання залишається, да, до дискусії, чому так відбувається. Можна далі? Я хочу трошечки поправити Євгена. Він правильно сказав про церкву, але медіа все ж таки займають дуже високу позицію в довірі. Це дані 2012 року, КМІС. І що ми бачимо? Що медіа довіряють достатньо багато людей, і достатньо багато людей все ж таки схильні сприймати те, що говорить медіа, за правду. Так, кожен з нас чує, передавали, по телевізору сказали, да, це ще все ж таки більш дорослішому поколінню притаманно. І я хочу з одного боку розділити стурбування пані Лариси, яка доповідала про те, що ж робиться з дітей, які будуть це все бачити і це все сприймають, цих всіх антигероїв по телевізору і так далі. Але, можливо, на наше щастя, діти вже менше дивляться телевізор, <laughs> ну, набагато. Хоча, з іншого боку, вони так само отримують інформацію з інших медіа. І оце критичне мислення, це розуміння того, що ми чуємо, чому воно, де аргументи, та? Чи було проведено для цього дослідження, чи просто ця інформація є звідки. Давайте тепер подивимось на українців. Тобто, з одного боку, ми подивились на медіа, з іншого боку, можна наступний слайд, на самих українців, якими вони є. Це є витяги, це є висновки, які ми зробили на основі дослідження цінностей у 2010 році. І те, що ми змогли виділити спільне для всіх українців, це те, що дуже важливим є брак безпеки. Українці є так звані пасивно терплячі, тобто готові переносити дуже багато і не обурюватись через це, орієнтовані на доброзичливість і неконфліктність, особливо в публічному просторі, тобто готові більше стерпіти, а не висловити незадоволення. Хоча, з іншого боку, те, що ми бачимо по тому, як це все проявляється, воно накопичується, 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 а потім може обвалитися <laughs> дуже різко. Далі те, що є страх невизначеності, і це не дозволяє нам планувати надовго, це не дозволяє нам приймати рішення з позиції не лише сьогоднішньої вигоди, але й вигоди там через декілька років. Пасивний соціалізм – це те, що справедливість вимірюється намірами, а не результатом. Це, наприклад, те, скільки ми зусиль витратили для того, щоб зробити щось, а не чи досягли ми результату. Ну, ми всі зі школи це пам'ятаємо, я вчив, я вчив, як ви могли це не оцінити. Так? Питання в тому, чи вивчив. Так само і в роботі. Дуже часто є, коли ми не задоволені від того, що нашу роботу не оцінюють, незважаючи на те, не розуміючи того, досягнули ми результату чи не досягнули.
І останнє так само, це вже я спробую під дослідженнями підтвердити те, про що говорив Євген, бо ми з ним великою мірою в цьому однодумці, працюємо в одній компанії і знаходимося в одній експертній групі. Це те, що люди не готові брати на себе відповідальність і відчувають дискомфорт від необхідності приймати рішення. Чим далі можна відсунути прийняття рішення, тим краще. Чим далі можна зберегти нейтральну позицію, тим краще. І це так само виходить з історії, коли часто українцям було незрозуміло, яку позицію обирати, і оця відсутність позиції могла врятувати життя. Можна далі? Ми проводили ще інші цікаві дослідження, які були більшістю серед молоді і серед студентів, яким чином сприймається успіх в країні. Те, зокрема, молоді студентами, що успіх означає, що зробити менше, отримати більше. Наприклад, я хочу нічого не робити, отримувати багато грошей. Що важливі зв'язки, важливо забезпечити себе правильними знайомими і так далі. Що лідерство та конкуренція не схвалюються, знову ж таки, не висовуйся, сиди тихо і так далі. І до чого це призводить? Що людина з себе знімає відповідальність. Ну, що я маю зробити? Я ж ні на що не впливаю. Або ще гірше, що людина виправдовує себе, свої вчинки виправдовує потребою. Я мушу дітей годувати, я маю для того, щоб захистити свій бізнес, співпрацювати там з кимось, або з владою, або ще чимось. Я маю дати хабаря, бо я не маю зараз часу. Ну ви що там, як я не дам хабаря лікарю, якщо мене ж, ну, мої ж родичів не врятують і так далі. Тобто це, знаєте, от, з точки зору нейробіології, найостаннє, що відмирає в людському мозку, це здатність самовиправдовувати. Ми завжди схильні себе виправдати, тому що людина з нормальною психікою не може жити і розуміти, що вона чинить неправильно постійно. Вона мусить свою поведінку для себе виправдовувати. Знову ж таки, як і казав Євген, ми з вами, кожен тут впевнені, що наша поведінка є правильною. Та ми маємо там якісь дрібні, можливо, десь, ну, компроміси, але великою мірою ми робимо правильно. Але питання тоді в тому, звідки ж береться ця неморальність, якщо більшість робить правильно. І в цій ситуації ми, знаєте, я хочу такий привести приклад, говорила трошки про нейробіологію, зараз про фізику, можна наступний слайд? Приклад переходу, закон переходу в кількості в якість. От ви, напевно, чудово розумієте, що тут намальовано, але Знову ж таки, дослідження свідчить про те, і це був такий спеціальний соціальний експеримент по тому, чи більше шкоди завдається, хтось, до речі, на Фейсбуку це вчора завісив так само, ну не цю картинку, а те експеримент, про те, що більше шкоди задається маленькою брехньою, ніж великою брехнею, тому що на маленьку брехню здатна набагато більша кількість людей, ніж на велику брехню. І з одного боку здається, що ми все ще говоримо правду, ми все ще тут, от, наверху. І не розуміючи, що ще одна краплинка нашого компромісу з нашими цінностями або нашого нерозуміння того, що ми робимо, призводить до того, що ця краплинка відривається і вже не стає правдою або не стає добром. Можна наступний слайд? От українці вірять, що ситуація десь отака. Знаєте, мені здається, що вони намагаються таким чином винайти свої закони фізики, що воно десь назад все підтягнеться, воно само, <laughs> знаєте, як то кажуть. Але в цій ситуації, ну, не хочу залишити нас знову ж таки так в ситуації, що медіа погані, ми як глядачі добрі. Медіа дуже складна ситуація. Так, вони з одного боку мають розуміти, що вони мають відповідати політиці редактори, вони мають розуміти, що їм треба робити. З іншого боку, вони, може, більше сприймають свою професію як творчість, а не як ремесло, яке потребує дуже великої професійності, відповідальності і так далі. Але що ми можемо в цій ситуації зробити? Я процитую Мирослава Мариновича, якого вже сьогодні згадували, про те, що дуже складно втриматися на ногах у обставинах, коли ходіння на головах вважається нормою. І як ми можемо з вами, виховуючи дітей, говорити їм, знаєш що, дитинко, от ти роби так, але ти роби правильно, а всі інші роблять неправильно. Ну, ми не можемо закладати дитині так само уявлення про те, що більшість робить погано. Треба на щось спиратися, треба якимось чином виводити, перевертати цю рамку нормальності назад до норми, до тої, яку хотілося би бачити. І що для цього, як на мене, що для цього потрібно, це в першу чергу вірити в те, що ви робите, розуміти, для чого ми це робимо. Одного разу на одному з тренінгів я запитала представників громадської організації, які займаються правозахисна громадська організація, і кажу, яка є ваша місія, для чого ви існуєте? Вони кажуть, ну ми захищаємо там права людей і так далі. Для чого? Ну, щоб вони були більше свідомими, а для чого? І такими запитаннями для чого ми з ними вийшли на те, що їхню місію насправді мало би бути, тобто вона втілена мала би бути в тому, щоб таких організацій, як вони, не потрібно було.
Ну, я не знаю, чи ви, кожен з вас, якщо той, хто працює в громадських організаціях, міг би так само зрозуміти якісь такі схожі речі, або прийти до цього, або ставити це на порядок денний. Тобто не зупиняйтесь в тому, щоб запитувати себе, чому я це роблю. Окрім того, важливо і раціональна складова, і, напевно, я як дослідник не могла це не оминути, що дуже важливо розуміти, що ви робите, і розуміти, ставлячи, знову ж таки, собі критичні запитання, перевіряючи себе і запитуючи, от чому медіа повідомляють про це, а не про інакше, чому вони не запитали одне, а інше. Такий, ну, наостанок, напевно, не знаю, <laughs> не зможу зробити гучного висновку, але все ж таки те, з чим я би хотіла, щоб ми перейшли в дискусію в групи після ще однієї доповіді, це те, що ми готові робити добро тоді, коли особливо готові, тоді, коли це не вимагає надзвичайних зусиль. Це по маленькому прикладу видно навіть, по дрібничці в практиці, коли ви як водій пропускаєте людину на пішохідному переході, коли ви не поспішаєте, коли ця дорога не вгору, коли у вас все в порядку з автомобілем і вам не зашкодить зайвий раз зупинитися, коли перед вами немає там ще якоїсь перешкоди. Коли ці речі з'являються, то ви починаєте думати, чи може вам проскочити, може вам не пропустити цю людину. Коли з'являється якась перешкода, або коли з'являється необхідність витратити якісь зусилля додаткові, пожертвувати чимось, тоді перевіряються ваші цінності. Чи вони для мене настільки важливі, чи це дійсно є глибинним моїм переконанням, чи я це роблю через те, що це модно, через те, що мені за це платять гроші, через те, що мені сказали так робити і так далі. Критичним запитанням, яке ми кожен раз собі в промові ставимо з черговим новим проєктом, з черговою новою роботою, чи будемо ми пишатися тим, що ми робимо через 5, через 10 років? І я закликаю вас так само себе в цьому перевіряти. Дякую.